Вітаю вас всіх, дорогі підписники та гості каналу Закарпатського геймера. Мене звати Мишко, і сьогодні у нас Euro Truck Simulator 2. І, хлопці, сьогодні ми їдемо в Україну. Як це ж мило звучить, правильно? Дивіться, Ужгород. Ми їдемо сьогодні прямо в Ужгород. І дивіться, Ужгород, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернігів, Чернівці, Хмельницьк, Рівне, Луцьк, Житомир, Вінниця, Київ, Чернігів. Дивіться, все є, Черкаси, все є, Дніпропетровськ, Донецьк, Луганськ, все, хлопці, все є. Дивіться, яка велика карта України. Ми сьогодні їдемо прямо в Ужгород, тому що хотілося б нарешті вже подолати цей шлях і кордон України, щоб завітати на нашу рідну неньку матір. І сьогодні, дивіться, я був ось в цьому місті, щоб купити собі фуру. Я собі купив вантажівку, зняв кредит за 100 тисяч, я взяв Mersedes benz, взяв кредит на 100 тисяч. І, хлопці, давайте я залишу посилання на цей мод, але коли буде під відео 50 лайків, я залишу посилання на цей мод, коли буде 50 лайків, тому що я надіюся, я думаю так, що заслуговує Україна 50 лайків, а то й більше. І цей мод також. Ну що ж, давайте подивимося на нашу вантажівку. Ось наша вантажівка Mersedes benz, досить такий, ну не дуже, але для першого разу, як кажеться, зійде. Ми можемо просто поїхати, але ми затратимо палива. Ну, ні, давайте прочитаємо, що у нас тут в повідомленнях. Так, банк, ми взяли гроші. Давайте, хлопці, я все ж таки просто поїдемо, без всяких вантажів в Україну. Просто поїдемо. Так, давайте ось сюди собі поставимо помітку, що ми тут хочемо бути. Так, добре. Добре, ставимо ось сюди помітку. Чудово. І тепер просто їдемо в Україну, щоб не тратити час, щоб там вантажі всякі не возити, а просто їдемо, заводимо нашу вантажівку, ручняк, так, заводимо, поворотник, і ось там трафік досить такий. Ну, хлопці, що хотів сказати, що мод на зиму несумісний з цим модом, тож будемо поки що без зими. Будемо без зими подорожувати Україну. Так, третю передачу, спокійненько, тут не треба спішити, тому що, як бачите, трафік, світофори. Так, знаходимось ми в Будапешті, у Венгрії, і їдемо в Ужгород. Нарешті я дочекався цього, думаю, ви також, тому що це просто приємно. Так, чекайте, нам треба поворотник включити. Чому автобус не включив? Він також, напевно, поворочує туди, куди й ми. І хочу вам сказати, що я хотів це відео випустити трошки скоріше, але не вийшло в мене, тому що дуже багато я вже ставив і версії цієї гри, і модів, тому що, ну, не було сумісно. Коротше, я ставив версію, воно в мене вилітало просто з гри. І це так було обідно, я вже майже 6 версій перепробував. Це граю я на версії 1.23S там чи яка, чи X. Так, давайте сюди направо. І якщо ви хочете мати цей мод, то вам просто потрібно мати версію 1.23, тому що інакша версія, я не знаю, чи сумісна, але не думаю, що буде працювати, тому що я ж кажу, я вже пробував і 1.25, і 1.22, і 1.15, і 1.10. І, коротше, дуже багато я версій пробував, але тільки ця нормально працює ось цим модом. Так, ну що ж, ось бачимо, розганяємось. Без вантажу їхати досить легко, тому що фура може спокійненько розганятись. Так, давайте поворочуємо. Тут трошки треба швидкість збавити, тому що поворот такий. <coughs> Ось бачите, чуєте, кашель мене ще досить мучає. Вибачаюсь за нього. Так, дивимось. Сюди ми поворот беремо. Тепер ось сюди треба. Нормально, можемо виїжджати, виїжджаємо і спокійненько собі прямуємо до Ужгорода. Дорога приємна, дорога дуже чітка. Так, давайте подивимось, дивіться, це літо, скоріше всього, тому що люди сіно сушать, як ми бачимо. Але фура, ну, фура мені як подобається, але хотілося б кращу, ну, поки що немає грошей на кращу фуру. Ми взяли кредит на 100 тисяч, який треба сплатити, і будемо поки що працювати на цей кредит. Ну, будемо, хлопці, ми поки що подорожувати Україною, будемо тільки подорожувати Україну, всю Україну попробуємо проїхати, щоб ви були в кожному місті, де ви живете. Потім, можливо, на Білорусь поїдемо, а з Білорусі вже в Європу. Так, ну, такий у нас буде шлях українського далекобійника, тому що, як ви знаєте, ця рубрика називається «Український далекобійник». Це я давайте вам розкажу предісторію. Це хлопець, ну, молодий хлопець, там 20 років, 25, який має сім'ю, жінку, сім'ю, і за кризи в Україні він повинен працювати, тож його професія — це далекобійник, і він працює, бачимо, по Європі, тож із далекого, як би сказати, закордоння він повертається на рідну Україну, трошечки, щоб побувати в рідних містах і вантажі катати вже в них. Ну, ось така маленька предісторія нашого персонажа. Тож, я надіюсь, вам цікаво дивитись наші випуски. Якщо так, то пишіть коментарі, що змінити, що додати, що так далі. Ставте великі пальці вверх. Так, ми йдемо 78 км, можна більше, 11 передача. Ну, я не знаю, чи скільки можна вижати з нашої фури, тому що вона недорогенька, вона така бюджетний варіант, щоб просто була, тому що і це добре. <coughs> Треба кредит сплачувати. Так, 2 години нам залишається до Ужгорода.
Так, і скільки? 142 кілометри. Ну, 130 кілометрів я живу від Ужгорода, то це майже так само, як від мене тепер, де я сиджу саме, до Ужгорода. Ну, це чудово, це чудово. Нарешті побуваємо в Україні, нарешті рідні міста, нарешті все рідне, в столиці побуваємо, всюди, всюди побуваємо. Тут є і Росія, але в Росії ми не будемо. Правильно, я так думаю, що взагалі туди не будемо навіть сувати свій ніс. І ось дивіться, як виглядають красиво. Ну, це навіть це Венгрія, але дивіться, як красиво виглядає. Тому що літо, люди працюють, люди трудяться, ферми всякі різні, косять, тут комбайни повинні ще бути, щоб для атмосфери були. Косять різні ті самі сіна, сушать, щоб на ферму коровки потім їли це все діло. Ну, у нас на цій фурі, ні, 12 передач, я думав тільки 11, але на наше щастя 12. Але більше з неї, ніж 100, ну 110 максимум, а можливо і 100 вижати, це важке діло, тому що, дивіться, вона на 12 передачі їде тільки 89 кілометрів. Хотілося б більше, тому що... Так, чекайте, тут немає. Трошечки ми так, бачимо, розігналися. Що би хотів вам сказати, я записую це відео в 3 години ночі, тому що тільки що це все діло зробив, встановив, і такі, знаєте, просто щастя немає меж, щастя повні штани, тому що дуже хотілося, хочу побувати в Україні, так я думаю, так як і ви. І тепер ми це виконаємо. Дуже багато говорю, але так воно і повинно бути, щоб вам було цікаво дивитися, щоб ви не нудьгували. Бачу Euro Truck Simulator, Euro Truck Simulator, вибачаюся, привичка. Тому що з братом Євротрюк завжди називали там Євротрюк, це якби ми ще грали першу частину Євротрюк, де ви в мене, знаєте, діти не знали англійської, а називали Євротрюк, трюк, і так залишилось в мене це в привичці. Але Euro Truck Simulator 2, воно так правильно називається, тож будемо і ми правильно називати, щоб не було ні в кого дискомфорту ні у вас, ні у мене. Скачаю ще модів. Тут є мод, звісно ж, з цим патчем мод є на КАМАЗ. Я не знаю, чи будемо ми його випробовувати. Можна, звісно ж, випробувати трошки за кермом КАМАЗа бути на українських дорогах. Це було також непогано, хотіло б. Ну, подивимось. То, що я на права буду здавати на КАМАЗі, потім на легковушці, а потім вже на мопеді. Тож, і тут, можливо, ми покатаємось на КАМАЗі, так як бачимо, на фурі катаємось. Скільки у нас залишається? Годину 29 хвилин, це 90, 80 кілометрів, ні, 90 це 90 кілометрів. Шкода, що немає GPS ось такого у нас в салоні, тому що ми б це відключили, що у нас показує в панелі, ось бачимо тут, щоб не мішало. Шкода, що немає у салоні, якби був, ми б вже, звісно ж, це відключили, щоб було приємніше і атмосферніше їхати. Так, треба трошечки швидкість нашу вбавити, тому що ми наздоганяємо фуру попереду.
Так, ну, чекайте, можливо, навіть її обженемо, візьмемо на обгін, але треба, щоб були дві полоси, тому що на одній ми так її просто не візьмемо, не вдасться нам. Давайте включаємо. Так, ми не подивилися, чи є хтось ззаду, немає. Включаємо поворотник і обганяємо собі. Так, скільки тут? 80 можна їхати, ну ми їдемо на 10 км більше. <coughs> Я не розумію, чому наша фура не розганяється хоча б до 100. Ну, але і цього хватає, цього вистачає, щоб... Так, ви перейшли на наступний рівень. Так, ось наш перший рівень, тому що я розпочав новий профіль створив, тому що старий профіль якби на версії 1.25, і він несумісний з цією версією, на жаль, то що мусив створювати новий профіль, і я це і зробив. Так, ми тепер, давайте подивимось, скільки у нас залишається. 64 хвилини, хлопці, хвилини до України, 64, тобто кілометри, одну годину. Ну, в принципі, правильно, так, 60 хвилин і 60 кілометрів, це чудово. Так, тут нам треба поворот йти, трошечки швидкість ми прибавимо, тому що розігналися досить так. На славу тут треба тільки 40 іти, ми перевищуємо, ось бачимо. Ну, трошечки збавимо. Ось нам навіть показує червоний, а навіть датчик, який нам показує, що ми перевищуємо. Ну, тут треба 40, ми 50, 60 йдемо. Ну, нам байдуже, тому що ми летимо до України. Так, ну тут треба, звісно ж, трошечки збавляти швидкість, тому що машина попереду нас. Ось бачимо, вже дорога до України вітає нас хорошими краєвидами. Ось бачимо, це, мабуть, Карпати там спереді нас, гори вже. Так, ну, бачимо, тут можна розігнатися і, як завжди, нас вже машина спереді нас просто залишає. Так, включаємо далі наступну передачу, дев'яту. Перелаштовуємось, щоб тут легше на правій стороні їхати, це для новачків, таких як ми, але ми вже не новачки. І давайте далі переключаємось. Тут 80 км можна їхати, але ми будемо їхати в повний спідометр, скільки вона тільки може. Ну, показує на спідометрі 120, але вона стільки не їде. Треба її мотор там редагувати, щоб вона стільки їхала, прокачувати. Ось бачимо вже. Так, тут треба перелаштовуватись. Добре, машина ззаді нас пропускає, добре, чудово все. Бачимо, вже з дороги зігзагом такі пішли. Залишається 39 хвилин, ну це вже перевали, знаєте, Закарпаття. Ось дивіться, хлопці. Ну, просто подивіться. Ну, розробник цього моду зробив все як має бути, дивіться. Красиво, дуже красива дорога до України. В принципі, реалістично, тому що дійсно у нас тут на Закарпатті такі перевали і так далі. Дуже красиво зроблено. За це йому великий лайк, що постарався хлопець. Так, давайте. Тут вже йдуть зігзаги, тут нам треба швидкість убавити, тому що не хочеться потрапити в якесь ДТП. Якби була зима, тут би був гололід, і ще б було складніше, а так поки що машина тримається на трасі, і це чудово.
Так, їдемо ми 60 км, не будемо перевищувати швидкість. Хоча давайте до 70 розженемося і включимо собі цей самий. Включимо собі круїз-контроль, тому що не будемо напрягати мотор, будуть в нього постійні обороти, але в поворотах трошки треба гальмувати. Хоча можемо і не гальмувати, дивіться, нормально на 70 кілометрах ми входимо в любі повороти, поки що це війшли. Не будемо тим самим напрягати мотор, двигун, а просто їхати собі швидкість, яку, ну, повинні їхати, тому що по правилах тільки 70 можна, звісно ж ми можемо розігнатися, але не хочу просто потрапити в ДТП, тому що, як бачите, дорога тут не краще. 18 кілометрів, 17 хвилин залишилось. Ну, кілометр — це одна хвилина. Ми так проїжджаємо, як нам показує. Так, вроді би нормально проїжджаємо, вроді би на 70 кілометрах ми нормально йдемо. І, хлопці, залишається декілька, ну, залишається 13 хвилин до України. 13 хвилин, це чудово. Це чудово, дивіться, перевали, це Закарпаття, це навіть треба на прев'юшку так собі виставити. Так, давайте я зараз навіть так зроблю. Включаємо аварійку. Того, що це заслуговує, того, щоб виставити на прев'юшку ось так. Але машини, які їдуть ззаді нас, думають, що ми робимо, навіщо ми тут встали. Але давайте якось так. Типу, дивіться, дуже красиво виглядає. Але поки ці всі фури проїдуть, поки ми це все зробимо. Так, чекайте, якось би так нам зробити це все діло. Ну що ж, хлопці, ось у нас залишається ще 9 хвилин. І вже зараз, мабуть, буде саме це саме таможня. Ось, бачимо, ось вже є таможня, звісно ж, треба її пройти, тому що так повинно бути, це чудово, це чудово, це просто кайф, це кайф грати в Euro Truck Simulator з України. Ось Венгрія, прапор Венгрії, давайте проїжджаємо. Так, проїжджаємо сюди. Тут треба так зупинитися, звісно ж. Зупиняємо. Скільки тут проїзд? Так, початок платної дороги, не забудьте чек. Натисніть Enter. Натискаємо. Проїжджаємо. Так, вроді би. Так. Вроді би нічого ми не заплатили. Поки що. Ось і, хлопці, український стяг, український прапор, прапор України, рідна ненька, вітай нас. Твій український далекобійник повертається на рідну землю, щоби подорожувати Україною, щоби відвідати кожен куточок України. І давайте, хлопці, просто завітаємо, завітаємо, і ось цей шлагбаум відділяє нас від України. Зупиняємось, 1 євро. Заплачуємо і їдемо. Все, ми вже майже біля Ужгороду. Тож ми вже майже біля Ужгороду. Давайте помітку змінимо свою, відключимо.
<coughs> Трошечки подорожуємо Ужгородом. Так, чекайте, як би нам було краще поїхати по Ужгороду? Там фірма є, ось бачимо внизу. Поки що ми на неї не будемо їхати. Ми заїжджаємо в самий Ужгород. Так, давайте на швидкості, тому що у нас швидкість слабенька, тут можна 90, дивіться. Ужгород. Чудово. Чудово. А як тут ціни на бензин, мені цікаво, чи... О, дивіться, лук. А ціни як в євро чи в гривнях? Якби було в гривнях, було б чудово. Так, ну, бензин, дізель. Мабуть, в гривнях, я не знаю точно. А можливо, в євро, напевно, в євро. Але якби було в гривнях, це б була бомба. Так, давайте дивимося, що у нас тут показано. Ужгород, Львів. Ужгород, Львів. Давайте їдемо в Ужгород. Навіщо нам поки що Львів? Ми в Ужгороді попробуємо тут десь переночувати. Тут є, бачимо, гараж можна купити в Ужгороді. Але поки що у нас грошей на гараж немає в Ужгороді. У нас гараж у Будапешті. Так, нас вітає Ужгород. Ну, ми, блін, проїхали. Давайте ми, ну, коло таке робимо трошечки. Ми поїхали на Львів, на трасу Львова, але ми, дивіться, тут просто завітаємо в Ужгород. Так, чекайте. Того, що трошечки я замилувався красою Ужгорода, дивіться, як красиво. Це вокзал чи що це? Так, ось давайте тут повернемо. Щось мені це нагадує в Ужгороді, я не знаю. Так, чекайте, тут кольцо, тут не так, треба все трошки робити. Трошечки правила із цим кольцом я не дуже знаю, але надіюсь, я добре зробив. Якщо ні, то якщо ви знаєте, як тут треба робити, то напишіть мені в коментарі, скажіть: Мішаня, ти недобре зробив, ти порушив правила. Надіюся, я нічого не нарушував. Так, добре. Йдемо сюди. І Ужгород. Я не знаю точно, ну, звісно ж, точно не так не виглядає Ужгород, але все одно, дивіться, як приємно їхати по Україні, як приємно їхати з доповненням України. Так, червоне світло, це щоб не пройти на нього. Того що... О, все, можна їхати, тому що там вже жовте. Так, дивіться, дивіться, заводи всякі тут, будинки. Класно. Дуже класно все виглядає, там можна переночувати. Давайте їдемо тут, де знаки питання ці два. Дивіться, як виглядає чудово Ужгород. Ну ні, ну реально дуже класно. Я надіюсь, що не всі города ідентичні, то от дивіться. Повинно ж бути якась відзнака. Так, давайте зупинимось. То що червоне, не хочеться порушувати правила в Україні. Ось дивіться, як красиво. Та чо? Блін, ми порушили. Ну, вже можна їхати. Ми порушили, тому що у нас тут ручняк. Я забув зажати. І вже порушили правила. Трошечки, дивіться, церква в Ужгороді.
Ну, прикольно, дивіться, дуже класно зроблено це все. Так, давайте завітаємо ось сюди на ці стоянки. Так, це кадрова агенція. Поки що сюди нам не треба. Ось тут можна переночувати і трошки підлагодити свою фуру, якщо щось. І там знак питання, можливо, це якийсь автосалон фур, дивіться, як класно. Чудово зроблено. Так, давайте тепер сюди завітаємо. Так, знайдено дефаул. Так, що це знайдено? Ага, це автосалон якийсь. Так, дощ, на вулиці дощ. Тож, хлопці, давайте на цьому ми завершимо серію. Тут ми переночуємо, ось тут припаркуємось. І вже в наступній серії із Ужгорода, саме з Ужгорода, почнемо їхати далі і подорожувати Україною. І тим самим будемо... Це Вольво, по-моєму. І тим самим будемо, звісно ж, виконувати всякі різні місії. Тож я надіюсь, вам цей випуск сподобався. Я повторюю, якщо ви хочете, щоб цей мод був в описі, то з вас 50 лайків, я його виставлю або в описі, або в спільноті ВКонтакті. Усім дякую за перегляд, ви найкращі хлопці. Будьте українцями, завжди залишайтесь сильними. Тож всім дякую, до побачення.